Як ви думаєте, хто автор цих чудових поробок? Ніколи не здогадаєтесь. А я вам зараз покажу.
Ага. Так.
Марина Анатоліївна, привіт! Що це ви тут робите? Розкажіть.
Це чудова історія, яка, думаю, що нараховує вже століття. Вся родина збиралася разом, вдома. Вони розповідали один одному казки, історії, передавали традиції, співали пісні, колядки. І таким чином вони виховували своїх дітей, передавали свої знання, свої вміння своїм дітям. А вони, в свою чергу, своїм дітям. Як в казці, знаєте, що перед Різдвом Христовим чорти біситися починають. І вони намагаються вкрасти в нас свято, зробити нам свято темним, холодним і безлюдним. Але в них нічого не вийде. Кожен в своїй родині зможе зробити тепло свічками, подарунки дітям своїми руками. І діти доєднаються до цих поробок і зможуть таким чином навчитися давати тепло своїх сердець через от такі дуже прості речі, але насичені позитивною енергетикою, любов'ю до своїх рідних і близьких і до своєї країни. І тому жодному російському чорту <laughs> не вдасться зіпсувати нам різдвяні і новорічні свята. Ми обов'язково переможемо, тому що ми впевнені, що наші Збройні сили, вони найкращі у світі, і вони нас захистять. І ми не втомлюємося кожного дня дякувати їм за те, що вони дарують нам віру в те, що ми переможемо, можливість в спокійній, затишній атмосфері зустріти свята. А чому так? Тому що Збройні сили – це наші українці, це наші хлопці і дівчата, наші чоловіки і жінки, які пішли захищати нашу країну. Тому що вони її люблять понад усе. Вони роблять все для того, щоб її врятувати від цієї рашистської навали. А ми тут в тилу маємо робити все для того, щоб допомогти їм.
Такий різдвяний місяць. Можна його повішати на вікно або на вхідні двері. І робиться дуже просто. Будь-яка коробка із картона, вирізаєте з неї на півмісяць. Можна його потім обгорнути будь-яким матеріалом, що у вас буде в домі або на що у вас вистачить фантазії. В мене була така стара гірлянда із білих штучних ялинкових гілочок. І вона вже лежала досить довго, вона трохи втратила свій колір, я її не використовувала, але викинути було шкода. Я її розкрутила на окремі гілочки і обкрутила, от такий місяць в мене вийшов, трохи мохнатий, але дуже новорічний, мені так здається. І ми зараз його почнемо далі прикрашати.
Давно ви таким займаєтеся, Марина Анатоліївна?
Ну, чесно кажучи, мені все життя подобалось робити щось своїми руками, і я захоплювалася поробками, і в'язанням, і вишиванням, і шила сама, коли в радянські часи ще було все в дефіциті, і купити було неможливо щось. Ми самі шили, самі в'язали собі. Потім з моїми подругами обмінювалися. Якщо комусь треба було кудись красиво виглядати, давали один одній поносити. І тому по життю вже є відчуття, як це зробити, які матеріали для чого використати. Але саме такими іграшками для новорічно-різдвяними це мій перший такий досвід. І досить вдалий. Я тому хочу сказати, що не бійтесь, пробуйте, у вас обов'язково вийде. У мене вперше і відразу я дуже задоволена результатом. Може, когось вийде краще, в когось гірше, але все рівно це буде ваше, воно буде нести вашу енергетику. А якщо ви ще візьмете дітей з собою, щоб вони вам допомагали, то в цей момент спілкування з дітьми він набагато важливіший навіть тих іграшок, які ви зробите. Тому що це залишиться в спогадах ваших дітей на все життя. Це шишки всі з мого саду. Я їх збирала і фарбувала білою акриловою фарбою.
Ну, десь от так от у нас виходить. Ми можемо сюди ще додати декілька бусинок, щоб воно трохи у нас переливалося і мерехтіло. До речі, перше я почала робити такі флористичні речі на весілля своєму старшому сину Олексію. У нас весілля відбувалося тут, вдома, і я власноруч прикрашала це весілля різними композиціями із квітів. І я чому згадала, оці перлинки маленькі залишились ще з Олексія весілля. Зараз от вони стали в нагоді. Ось такий місяць вийшов. Розкрию таємницю. Може, і не можна, але я розкрию, що я домовилась з Петром Олексійовичем, що він, коли поїде на фронт, він візьме якусь із ялинок і подарує хлопцям на передовій, щоб також до них прийшло свято, щоб вони змогли біля своєї буржуйки <laughs> поставити ялинку. Я взяла картонну папку формату А4, розрізала її навпіл, от її одну половинку скрутила таким кульочком. І тут, щоб вона була трохи більша, от зсередини видно, я тим куточком, який я відрізала, я доклеїла, щоб було рівненько. І ви так от дивитесь, на стіл ставите, щоб воно було, крутите, щоб було рівненько зі всіх боків, і тоді готово. Всередину будь-яким, можна газетами, будь-чим. Целофан, він має гарну форму для того, щоб для жорсткості, щоб вона тримала свою форму гарно. Ми її туди наповнюємо, і вона така тверденька стає, вона не прогибається. І потім я вже наперед вирізала от із пінопласта такий кружечок для того, щоб це у нас наша донця буде. Вона зараз приклеїться, ми трохи потримаємо. І от така от у нас основа готова. Так, поїхали. Їх можна клеїти в довільній формі.
По колу можна по спіралькою. Давайте спіралькою поклеїмо, да? Наприклад. Подивимось, що у нас з цього вийде. Є таке правило, що клеїться спочатку самі великі деталі, да, які займають багато місця, і поки тут ще території багато, можна їх правильно розмістити. І зараз у нас останній крок по доведенню ялиночки до такого новорічно-зимового стану, тобто ми її робимо покриту снігом, точно як у нас зараз на вулиці. І я взяла шматочок губки, і їй дуже гарно можна нанести поролончиком імітацію снігу. Отак. Красота. Це один із тих подарунків, які найближчим часом відправляться на фронт і будуть допомагати створювати, по-перше, святковий настрій, а інші подарунки будуть допомагати захищати життя і здоров'я і перемагати. З Різдвом Христовим і Новим роком, наші дорогі українці, наші дорогі захисники і захисниці.